Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Тема розкладу – любовний трикутник. Якщо раптом ви втрапили в таку ситуацію, не звинувачуйте себе, давайте розбиратися, чому так відбувається і як знайти вихід. Я буду дивитися сьогодні на двох колодах. На початок хочу подивитися на вас і вашого партнера, для того, щоб розуміти, що ж відбувається між вами особисто. Третю сторону ми не чіпаємо в жодному разі, тому що нам це не треба. І так, дорогі глядачі, ви, ваш партнер. Далі. Чому в стосунках вас троє? Дві карти. Далі. Що вам треба знати уже сьогодні для того, щоб, можливо, приймати правильні рішення, і також чим все це закінчиться. Також я ще буду використовувати додаткову колоду, щоб глибше прочитати розклад, тому що тема непроста. Все, що стосується почуттів, кохання, дуже важко пропрацьовується, тому що там відключається розум, людина діє за покликом серця. І так, ви, ваш партнер, чому в стосунках вас троє, що треба знати уже сьогодні, щоб приймати рішення, і чим все це закінчиться. І так, дивимось на вас, мої дорогі глядачі. Ну, відчай, скоріш за все, ви е, страждаєте, вам треба боротися за стосунки, ви це, можливо, і робите, знаходитеся на такій хвилі. Тому я можу описати вас в такому стані. Е, ви знаєте, найважливіше – це дійсно не розчаруватися, тому що все, що відбувається, воно відбувається для чогось. І, можливо, ми зараз ще глибше подивимося на стосунки, на партнера, на людину, яка була поруч. Можливо, все того не варто, але треба прочитати повний розклад для того, щоб я могла якось глибше відчути вашу ситуацію, зрозуміти ваш внутрішній стан. Але, мої дорогі, пам'ятайте, що там, де вас троє, вас уже не двоє, і людина зробила свій вибір. Якщо зраджують вам, ви маєте дуже серйозно подумати, чи взагалі потрібно вам все це повертати. Так, дивимось на вашого партнера. Незручно мені брати карти. Ну, як я вже сказала, дорогі глядачі, тут ви у відчаї, ваш партнер, неважливо, чоловік ви чи жінка, неважливо, якого ви віку, важливо, щоб у вас програвалася ситуація. Якщо вона у вас програється, вам зраджують, ваш партнер когось знайшов. Запрошую вас на розклад, дивіться далі, буде корисно і цікаво для вас.
Ви знаєте, тут дуже важливо розуміти, що ваш партнер ніби як шукав собі людину, схожу по духу, тому що, можливо, у вас не сходилися характери, можливо, щось у вас йшло не так. І ви тепер уже самі не розумієте, чому так відбувається, тому що якщо вже і вас на когось проміняли, ви вже нікого не зупиняєте, можливо, у вас ще дійсно є якась душевна тривога, є свій внутрішній біль, можливо, ви ще за щось боретеся, хочете ще щось налагодити, але десь глибоко в душі ви розумієте, що ви не будете нікого тримати. І у вас постає питання, чому ж партнер зараз все зупинив, чому ж далі їхні стосунки якби не розвиваються. Ви не можете зрозуміти для себе, тому сьогодні ви завітали на цей розклад для того, щоб все розкласти по поличках, зробити правильний вибір і найголовніше – бути щасливими та коханими. І так, чому в стосунках вас троє? Ці дві карти будуть ну дуже важливі в розкладі, тому що як все це сталося, чому все це сталося, з чого почалось, я буду дивитися ситуацію і розкопувати для вас оті глибини. Ви знаєте, ви деколи як втратили один до одного інтерес, і це стосується не тільки вашого партнера, а й вас, хто мене дивиться, тому що ви якось включилися кожен в щось своє, почали мати свої таємниці, почали говорити не до кінця кожну ситуацію, можливо, навіть щось приховувати. І ви знаєте, тут була така допущена велика помилка ще й зі сторони партнера, що людина навіть не підозрювала, наскільки далеко ці стосунки підуть, наскільки все це буде швидко розгортатися, тому що, можливо, тут, бачите, були сподівання тільки поспілкуватись по телефону, попереписуватися, але все пішло занадто далеко. Якщо дивитися на додаткових моїх улюблених арканах, я хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, що дійсно якийсь у вас вже був такий стан депресивний, ви не до кінця договорювали, ви, можливо, навіть не до кінця радилися один з одним, або ж ваш партнер просто не брав вас до уваги. У вас вже був такий дзвіночок, на який ви не звернули уваги, що щось іде не так. Це треба було ще виправляти тоді. Або ж тут, можливо, якась у вас була ситуація, якась травма, якась своя трагедія, я би навіть так сказала, яку ви переживали, і ви просто не змогли морально з цим впоратись, ви закривались від усіх. І тим самим ви відштовхували від себе людей. Пам'ятайте, що розклад загальний, інформація програється по-різному. Так я відчуваю, так вам розповідаю. Але ще хочу сказати, що сімка кубків – це також карта показує нестабільність в стосунках, показує, що не було такого навіть і від початку, щоб ви довіряли один одному, щоб ви могли все один одному відкрити, до кінця все на сто відсотків розказати. У вас завжди була якась прихована така, знаєте, маленька таємничка, ви не до кінця говорили, тому що, можливо, виникали сварки, можливо, були якісь образи, можливо, були навіть якісь депресії, і ви просто цього уникали. Все це довело до того, до чого довело. І просто, як я вже казала, якщо вам зрадили, якщо обрали не вас, якщо з'явився ще хтось третій у ваших стосунках, ви маєте дуже серйозно подумати, взагалі треба вам це все, продовжувати ці стосунки чи ні. Тому що якщо воно вже розділене, якщо воно вже, подивіться, оце сердечко, якщо воно вже, бачите, навпіл, як його не клей, що не роби, мені здається, вже не повернути тих почуттів і вже не повернути тієї сім'ї у вашій ситуації. Але будемо дивитися розклад далі, тому що інформація дуже важлива. Так, що вам треба знати саме сьогодні, тому що це важливо, тому що це може впливати на ваше рішення. Ви знаєте, ви просто навіть не розумієте, як це все має розв'язатися. Ви не бачите ще світла в кінці тунеля, ви ще просто е, навіть не можете прийняти факт того, що вас уже в стосунках троє. Можу дістати карту, е, тому що вони е, слизькі і брати їх незручно. Але, мої дорогі глядачі, треба дивитися вперед, треба полегшити цю ситуацію, подивіться з темряви, змінити все на світло, з цієї депресії зрозуміти, що, можливо, вже нічого не треба склеювати, треба просто йти далі. Я, ви знаєте, хочу вам сказати, що дуже важливо в такому стані не опустити руки, навпаки, знайти якусь легкість і все це відпустити. Тому що якщо ви будете тримати все це, це може тягнутися роками і це може з'їдати вас зсередини. Ви можете накликати на себе навіть хворобу, тому що будете кожного дня втрачати енергію через те, що ви страждаєте і знаходитеся в негативі. Вам це не треба. Вам треба сонечко, вам треба наповнення, вам треба енергія, треба сяяти попри все. І якщо людина зробила вибір не в вашу користь, якщо людина вас образила, розбила ваше серце, це не означає, що ви погані, це не означає, що ви не заслуговуєте на щастя. Ви маєте все це пройти, ви маєте все це залишити позаду. Почуйте мене, це важливо. Якісь розчарування, вони швидко проходять, і ви все забудете. Час, як кажуть, лікує. Але ви маєте зрозуміти головне, що, можливо, це було не до кінця таке щире кохання, як ви собі його бачили. Тому що справжнє кохання там, де двоє, а не троє. І я ще раз повторюся, якщо обрали не вас, ви маєте дуже серйозно подумати, чи взагалі вам потрібна ця людина. Так, і чим все це закінчиться? Ось що найголовніше нам сьогодні з вами дізнатися на розкладі.
Але подивіться, яка чудова карта, тому що я бачу тут сім'ю, родину, щасливу пару. Я бачу тут якесь нове листування, якась нова інформація, гарні новини, а це означає, що у вас обов'язково все буде добре. І, дорогі мої глядачі, що дуже важливо, зрозуміти вам на даному етапі, що у вас дійсно все буде добре. Просто ви маєте зрозуміти, потрібна вам ця людина чи ні. Якщо дивитися на моїх додаткових арканах, треба шукати вихід, не стояти там, де ви стоїте. Вісімка кубків показує, що залишаються роки, залишаються почуття, ситуації, все залишається позаду, ви йдете. Вам важко, темно, ось так якось тут, не бачите світла, не розумієте, що буде далі, але найголовніше, щоб ви робили кроки. Якщо дивитися на вісімку мечів, мої дорогі глядачі, продовжуючи стосунки, де вас троє, знаючи про це і залишаючись в тій самій ситуації, ви будете заручником обставин, ви будете зв'язані по руках і ногах, тому що ви на це погоджуєтеся. І рано чи пізно це може повторюватись у вашому випадку. Чому я так сказала? Тому що є трійка мечів, карта, яка показує, що, можливо, це вже було, і ви знову ж таки почали ці стосунки. Можливо, це тільки перший раз, але це може продовжуватися, якщо ви не будете звідти вибиратися. А вихід обов'язково є, тому що вісімка мечів – це карта, яка показує, що дуже легко розв'язати собі руки в цій ситуації. Але треба діяти. Ми починаємо з того, що треба боротися, вибирати в першу чергу не сім'ю, вибирати себе і своє щастя. Сім'я у вас буде і так. Ви бачите світле майбутнє, ви бачите щасливі моменти. Я хочу, знаєте, отак виділити для вас якісь такі яскраві, дійсно, моменти, щоб ви просто взяли це до себе, впустили це у своє життя. У вас все буде добре. Ви почнете нове спілкування, вам будуть приходити хороші новини, ви будете наповнені, подивіться, ви все зможете залишити позаду, ви зможете бути щасливими, ви зможете йти вперед. Це найголовніше. Ви позбудетеся цієї темряви, якою б вона зараз вам не здавалася великою. Просто е, ви маєте починати діяти, ви вже маєте мати внутрішнє бажання вибиратися з цієї ситуації. І е, якщо ви знаходитеся в стані розчарування, ви маєте сяяти, наповнюватись енергією сонечка. Мої дорогі глядачі, ось таким я бачу розклад, такою бачу вашу ситуацію. Приємно, що ви були зі мною. Найголовніше, щоб ви завжди обирали себе, наповнювали свій день щастям і не чекали, поки хтось вас буде робити щасливими. Робіть себе щасливими ви і уже сьогодні. Всього вам хорошого і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.